Дорогі українці Америки, вас вітає українська співачка Наталія Валевська. Я хочу почати це звернення в першу чергу із слів вдячності. Мої слова подяки абсолютно всім вам, всім, хто зараз підтримує українську пісню, українську музику, Україну зокрема. Я хочу висловити величезну дяку оргкомітету і всім членам журі, які нагородили мене за мою творчість. Так співпало, що в цьому році я відмічаю 20 років творчої діяльності. Вже багато пісень заспівано, і я впевнена, що пісня-молитва «Мир над Україною» буде почута Господом. Всі наші молитви будуть почути Боженькою, і мир над Україною обов'язково буде, і ми заспіваємо нових пісень. Зараз наша пісня – це наша зброя. За допомогою культурної дипломатії, за допомогою української пісні ми збираємо гроші і допомагаємо армії, і допомагаємо дітям-сиротам, допомагаємо всім, хто потребує. Ми одна велика українська родина. Саме про це йдеться в моїй пісні «Рідна моя сім'я». Ми, не дивлячись ні на що, палаємо. Палаємо від любові до нашої батьківщини, любимо один одного. І саме про це йдеться в моїй пісні «Палала». Я дуже хочу, щоб ми продовжували цей прекрасний марафон наших предків. Українська нація завжди була, є і буде. Українська пісня буде лунати в віках. Україна переможе. І завдяки, дорогесенькі, вам. Я хочу подякувати пані Наталії Багмут. «Співай рідною». Як же це красиво звучить! Дорогі, співатиме душа, допоки ми живі. І ми будемо передавати своїм нащадкам нашу українську пісню, нашу українську культуру. Будемо розповідати їм, як колись нас навчали наші батьки. З любов'ю, шаною, повагою, вірою, надією і любов'ю, як співається в моїй пісні. Я вам бажаю щастя. Все буде Україна! Дякую за підтримку, дякую за визнання. Низький вам уклін. Слава Україні! Героям слава!
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї, у очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 те казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Ой, вітер мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку лілеї день і ніч цвітуть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 те казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.